Вітаю! Сьогодні ми розглянемо графічний аналіз звітів СОТ, а також ознайомимось із поняттям індексу СОТ. Графічне представлення звітів СОТ дає більше можливостей для візуального аналізу. На даному графіку ви бачите дані СОТ по золоту. На ньому синя лінія – це дрібні спекулянти, зелена лінія – це великі спекулянти і червона лінія – це хеджери. Якщо навести на графік, ми отримаємо конкретні дані по позиціям груп за конкретний період, що вказані у звіті СОТ. Узагалі, сайтів для графічного аналізу є багато. Зараз ви бачите дані з сайту Bar Chart, але я звик користуватися платформою TradingView. Якщо подивитися на графік, то можна побачити, що всі розвороти ринку йдуть на піках та впадинах. А якщо глибше проаналізувати багато інструментів, то чітко проглядається картина, що впливають на ринок тільки дані хеджерів. Тому аналізувати дрібних спекулянтів та крупних трейдерів немає змісту. Як ви бачите, абсолютні значення позицій хеджерів непридатні для практичного використання, так як розвороти ринку появляються на різних значеннях даних звітів. Є тільки факт того, що все відбувається на екстремумах, тобто максимумах чи мінімумах. Тому ми будемо використовувати відносні значення. Є вже готовий індикатор, який називається індекс СОТ, який вигадав Ларі Вільямс. Він якраз розраховує це відносне значення. Ось як він рахується. Беремо значення поточного тижня і віднімаємо від нього мінімум за останні n тижнів. Ділимо це на різницю між максимумом та мінімумом за n тижнів. Отримане значення ми множимо на 100. Тим самим ми отримуємо значення індексу СОТ. Його можна розраховувати для кожної групи учасників звіту СОТ – хеджери, крупні трейдери чи дрібні спекулянти. Але, як сказано раніше, цікаві лише хеджери, так як вони найінформативніші. Як видно з розрахунку, значення індексу може мати значення від 0 до 100. Таким чином, всі мінімуми по даним хеджерам у звіті СОТ будуть біля значення 0, а всі максимуми біля значення 100. Із досвіду я для себе визначив зони 0,10 і 90-100 як зони активності. Саме у цих зонах починаються розвороти, і саме у цих зонах можна шукати точки входу. І ще один важливий момент. У формулі є N. Це період, за який рахуються мінімуми та максимуми. І щодо цих показників ведеться розрахунок індексу. Як вибрати цей період? Треба розуміти, що якщо це число буде занадто маленьким, то буде багато хибних, верніше передчасних сигналів. А якщо занадто велике, то цей показник втратить свою відносність і буде просто повторювати абсолютний рух позицій хеджерів. Взагалі рекомендують використовувати діапазон від 13 тижнів, це квартал, до 52 тижнів, це рік. Причому на більшості сайтів за замовчуванням стоїть значення 26, тобто це півріччя. Я аналізував багато графіків і зробив для себе висновок, що найкращими періодами для мене є 13 і 26. Але якщо використовувати їх двох, то буде плутанина. Тому я вирішив використовувати для себе середину, тобто 19 тижнів. Як я казав вище, я використовую для аналізу платформу TradingView. Там я вибираю індикатор COT Index. Ідемо в індикатори і вводимо. Справді є безліч індикаторів, але я звик саме до цього. Наносимо його на графік. Далі заходимо у налаштування. Як я казав, використовую індекс 19.
І використовуємо дані тільки від хеджерів, тобто всі інші ми забираємо. Все. Тим самим ми отримали дані по хеджерам. У результаті нанесення даних ми отримуємо дані із індексом СОТ з періоду 19 по хеджерам. Тепер для зручності я наніс на графік блоки активності на значеннях 90-100 жовтого кольору і на значеннях 0,10 червоного кольору. В результаті ми отримуємо даний графік. Це ще не стратегія, але вже на цьому етапі я наніс стрілочки між зонами, де дуже гарно видно, як відпрацьовують дані по хеджерам. Вони самі по собі вже несуть потенціал, так як саме там знаходиться точка розвороту і початку трендів. Нагадаю, що період 19 у індексі СОТ, а також значення зон 0, 10 і 90, 100 – це моє бачення. Можливо, вам підійдуть інші дані. Поекспериментуйте з ними. Це допоможе вам розібратися у темі хеджерів. Ну що ж, сьогодні ми розглянули, як використовувати хеджерів для побудови індексу СОТ і як розміщати зони активності. А у наступному відео вже практична робота. На прикладі золота об'єднаємо всі дані розумних грошей і побудуємо повноцінну торгову стратегію. Щоб не пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.